Церемонія, на яку чекають і за якою спостерігають мільйони очей по всьому світу. У сесійній залі Європарламенту під бурхливі оплески оголошують, кому цьогоріч присудили премію Сахарова, головну нагороду Євросоюзу у галузі прав людини. Претендентів, як завжди, троє. Колумбійська комісія із установлення істини, яка розслідує, що насправді трапилося під час громадянської війни в Колумбії. Джуліан Асанж, який нині у британській в'язниці, якого за 18 кримінальними звинуваченнями розшукують Сполучені Штати. Асанжа, що оприлюднив тисячі американських секретних файлів, Вашингтон звинувачує у порушенні закону про шпигунство. А його прихильники стверджують, що Асанж викривав, що коїли Штати в Афганістані та Іраку. Очолив шорт-ліст хоробрий народ України, який представляє Володимир Зеленський. Претендентів висувають фракції і політгрупи Європарламенту. Зеленський з українцями отримали зразу кілька номінацій у дещо різних формулюваннях. Європейські консерватори і реформісти, наприклад, пропонували присудити премію українському президентові, назвавши його обличчям українського народу. Втім, найбільша фракція, Європейська народна партія, запропонувала відзначити саме відважний народ України, представлений Зеленським, аргументуючи, що вони заслуговують на нагороду, оскільки у повномасштабній війні, розв'язаній Росією, борються за свій суверенітет, незалежність, свободу, демократію і європейські цінності. Українців номінували і дві інші політсили. Відтак інтриги, кому саме дістанеться нагорода, переможця обирають президент Європарламенту і лідери політгруп, фактично не лишалося.
2022 Sakharov Prize for Freedom of Thought has been awarded to the brave people of Ukraine, represented by their president, elected leaders and civil society.
Премію імені Андрія Сахарова за свободу думки 2022 року присуджено хороброму українському народу, який представляє президент країни, обрані лідери та громадянське суспільство.
У більш як 30-річну історію вручення премії, що у грошовому еквіваленті складає 50 тисяч євро, уже вписане ім'я українця. 2018-го відзнаку, названу ім'ям відомого радянського дисидента, отримав тодішній в'язень Кремля, режисер Олег Сенцов. Нагороду вручали його сестрі, оскільки він сам тоді ще лишався у російській тюрмі, а перед євродепутатами виступив після звільнення. 2019-го премія дісталася уйгурському вченому, громадському діячеві і захиснику прав уйгурів. 2020-го – білоруській опозиції, а торік – російському опозиціонерові Олексію Навальному. А чи зможе Зеленський за престижною відзнакою приїхати до Європарламенту сам? Тут інтрига іще лишається. Церемонія вручення запланована на 14 грудня.